Дві новини для тверезого розуміння. Другого січня відбулися консультації між посадовцями Міністерств закордонних справ Данії, Швеції, Норвегії, Фінляндії, Великобританії та Франції. Основна тема – обговорення ситуації з безпекою у Європі у контексті відсутності можливості надання Україні членства у НАТО у ближньому майбутньому. Сторони погодили зустріч, онлайн чи офлайн, ще не визначено, як і точна дата переговорів очільників міністерств закордонних справ цих країн, котра пройде у першій половині січня. Планується запрошення очільника нашого Міністерства закордонних справ. Чому для України та її мешканців дуже важлива ця зустріч? Тому, що вікно можливостей з надписом «НАТО» для нашої держави закрилося як мінімум на чотири роки, а скоріш за все як мінімум на двадцять. Ані США, ані Німеччина, ані Угорщина, ані Словаччина ні при яких обставинах не погодять нам не те що повноцінне членство, навіть отримання запрошення станом на зараз – безнадійна мрія. Україна має отримати гарантії безпеки без вступу до НАТО і те, що Північний альянс, Великобританія та Франція без особливої зацікавленості у цьому питанні зі сторони влади України шукають можливості для того, щоби побудувати у Європі своєрідне міні-НАТО за участі нашої держави, це не просто важливо, а вкрай важливо. Особливо я чекаю підсумки цих переговорів з великим нетерпінням. По їх підсумках буде зрозуміло, як і у якому темпі можлива побудова нової безпекової конфігурації у Європі. Більше, по підсумках цієї зустрічі будуть проведені консультації з США. Станом на зараз адміністрація Байдена прохолодно ставиться до створення подібного альянсу, там вважають не зовсім доречним фрагментацію НАТО. Проте Трамп восени виказував зацікавленість у такому проекті президенту Франції Макрону. Він цілком вкладається у бачення Дональда, Україною більше повинна опікуватися Європа, а не США, якщо чесно, то я не розумію прохолодного відношення нашої влади до створення подібного альянсу з держав, вічних ворогів Р Ф, але згодом побачимо, можливо, у нашого президента в голові за майже три місяці щось і змінилося. Тепер про переговори Зеленського з Трампом, про які я давав інформацію знову раніше поважних світових засобів масової інформації і наявність яких опосередковано підтвердив наш президент. Я не писав про пропозиції на них від Зеленського, чекав на помітну реакцію на них президента США, вона не забарилася.
Спецпредставник США по Україні Келлог повідомив голову Офісу президента України Єрмака, що Трамп загалом підтримує ідею заміни більшої частини американського військового контингенту у Європі особовим складом Збройних сил України. Проте він вимагає визначеності у цьому питанні щодо фінансування перебування такого контингенту, щодо його озброєння, щодо надання згоди урядами країн, у яких знаходяться американські контингенти на подібну заміну. Окреме застереження – можлива участь частин Збройних сил України у Європі у бойових діях в Україні у разі повторення повномасштабної агресії зі сторони Р Ф. Трамп вважає, що європейці не забажають залишатися без військ прикриття у разі поновлення війни між Росією та Україною. Усі ці питання будуть вирішуватися вже після інавгурації Трампа. Якщо чесно, то я у цьому питанні великий песиміст, майже напевно не викажуть великого бажання, якщо зовсім не заблокують навіть попередні переговори країни під американською парасолькою. Останнім часом, на превеликий жаль, авторитет Збройних сил України дуже впав і у Європі, і у світі. Військо потрібно реформувати та фактично перебудувати, викорінити у Збройних силах той масштабний совдеп, який ми зараз маємо, і таки стати реально сумісними з НАТО, але поживемо, побачимо. Може, я і помилюсь, хоча навряд. Розберемо заяви нашого президента ми вже ввечері або вранці більш детально. Гарних вихідних та гарних новин.
Хочеш більше розуміти, що відбувається в світі? Хочеш отримувати справжні новини, а не пропаганду?
Підпишись на канал Бандерівця на службі Держдепу. Новини від Dixi. Чесні новини.